Так і з весни на вулицях міста грає на флейті та цим допомагає нашим захисникам дев'ятирічний Матвій Матвейчук. За цей час назбирав аж 5 тисяч гривень, які віддав одній із благодійних організацій, що виготовляє баги для військових та кікімори. Перехожих музика юного волонтера не залишає байдужими, тож вони не можуть пройти повз нього та активно донатять і сотні гривень, і менші суми.
Хлопчик виконує так гарно українські мотиви, і кожного разу звертаємо на нього увагу, підтримуємо, як можемо, і танцюємо. Це наше майбутнє. Зараз наші хлопці там боронять нашу країну, а далі будуть хлопці ті, що підростають, і це хорошо, що в них таке дуже добре, що в них такий патріотичний настрій і такі думки.
Матвія підтримує його родина. Мама каже, її син – активна дитина та встигає все. Хлопчик і навчається, і 5 років вже займається теквондо та 4 ще грою на флейті. Тож коли син вирішив завдяки своєму інструменту збирати кошти на нашу армію, без заперечень дозволила.
Он долго не мог понять, как ему помочь, но хотел. Потом попробовал один раз. Ему стало интересно просто, как люди отреагируют. Попробовал и понял, что у него может получиться. Начал играть и приобщился к волонтерам. Я удивилась. Удивилась, что люди ну, отреагировали и начали давать ему деньги. Маленький ребенок, 9 лет всего, и довольно неплохие суммы.
Хлопчик багато репетирує вдома, ділиться його молодша сестричка. Як сама зізнається, щоразу за брата тримає стиснуті кулачки, щоб йому щастило в вуличних виступах.
Мені нравится, що він грає, ну, Стефанію, Червону калину, гімн, Плакала, Пастух. Все мені нравится, що він грає. Хочу, щоб ми вместе, ну, грали і зарабатывали ЗСУ.
До Матвія часто підходять і цивільні люди, і військові, хвалять, дають гроші та навіть приносять смаколики чи воду. Хлопчик пригадує, на початку дуже соромився грати на людях та таким чином збирати кошти. Але мета, яку він собі поставив, все ж таки перемогла. Згодом познайомився із волонтерами, яким і вирішив віддати все зібране. Тож це також додало наснаги.
Я вийшов пограти своїм подружкам, і до мене прийшла в голову мисля, то що я можу пойти пограти і попробувати це. Мені кидали гроші, я був в Шоці, тому що я ж не знав, що це може бути так. Потім це було на постійній основі, те, що я граю десь до сих пір. Я хочу ще назбирати гроші на те, що допомогти ЗСУ. Тому що війна може скоріше закінчитися.
Зараз Матвій приділяє своєму волонтерству трохи менше часу, адже розпочалося навчання. Однак навіть після уроків та тренувань бере свою флейту та йде грати для криворіжців, аби зібрати ще коштів. Зараз хоче допомогти ще із закупкою кікімор для військових. Найчастіше малого можна побачити біля відомого ТРЦ в Інгулецькому районі або поблизу 95-го кварталу у людних місцях. Тож, якщо побачите школяра із флейтою, не проходьте повз. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.